Всім привіт! Так, знову Joseph Joseph, да, така штуковина, прикольна штука, вообще супер. Це ці дощечки. Дощечки, Knife Friendly Boards, да, вони типу борди, написано. В общем, давайте зробимо цю розпаковочку і заглянемо, що там всередині. Всередині бачимо, що тут щось цікавеньке, щось складено. Так, дивимось. Це в сторонку, це в сторонку. Так, ну і що у нас дано? Значить, упаковані в такий контейнер. Давайте такий контейнер у нас упаковані дощечки з металевою такою штукою, штирем, да, вони пронізані. Бачу тут антискользуни, причому антискользящий такий елемент, він ну, і з одного, і з іншого боку. Ну, звичайно, що логотип, куди ж без нього, да, з кожного боку. Ну, давайте подивимося, що тут в наборі взагалі такі сіренькі є. У них у всіх однаковий розмір. Потім темно тут навіть фіолетовим таким віддає. Да, ось це. Так, і темно-сірий теж все антисклизьке, тобто воно, ну от я зараз, у мене навіть стіл шатається, да, ця штука вона майже не ковзає. Да, ось така штука. Що там всередині бачимо, що зроблено, да, для кожного з чотирьох пройом. Внизу теж сіточка, тобто воно не буде там плісняву збирати, да, воно просто стіче все. І ось знизу ось така штука теж на антискользунах резинових, гумових. Да, ну і, в принципі, дизайн, да, Joseph Joseph. Ну, в общем, все, що від Joseph, воно настільки зручне, що просто не передати словами. Але це, знаєте, це треба просто стратегію взяти на те, щоб, ну, типу, все було на кухні від Joseph, да, і воно, в принципі, дуже зручне. Так, поміщаю назад в контейнерочки. От я навіть поміщаю і немає ніяких незручностей, воно мені навіть не чіпає на палець. Тут я так уже морально готуюся, але все нормально. Да, ось так акуратненько. Все, ось така штука від Joseph Joseph. Да. Кому було цікаво, то звертайтеся, в описі буде посилання, де можна замовити таку красоту. Все, всім дякую, підписуйся і до нових оглядів.